Друзі, всім привіт! Ось прийшла до свого тамарікса. Хочу показати, ось як він розцвітає. Бачите, як викидає, викидає грони такі квітів. Гарний, гарний. Я все чекаю, що він розквітне. Гляньте, яка краса. Такий великий, великий. Я щодня до нього ходжу, дивлюся і не можу надивитися на цю красу. Он який такий густенький, рожевий, рожевий, гарний. Так що ось і півонії цвістимуть тут біля нього. А ще цвітуть самі-самі звичайні нарциси. Отам у клумбі. Зараз вам покажу. А ще ось пізні тюльпани. Ось рожеві, такі гарні, гарні. Гляньте, які. Є ще такі тюльпани, які навіть не цвітуть, ще тільки пуп'янки повикидали. А черешня не встигла відцвістися, як уже ось є такі зелененькі ягідки. Правда, вони ще й осипатимуться. Ну ось. Це повинна бути червона. Ось, до речі, також самий звичайний нарцис розцвів. Вони такі ароматні. І ось, але це іншого сорту черешня. Бачите, які вже є тут ягідки. Так що скоро ось будуть цвісти і іриси. А ми боремося потихеньку з бур'янами. Ось тюльпани відцвітають. Сьогодні тюльпани вирізали, ті, що відцвіли. Правда, не всі ще встигли, тому що ось тут ще не дійшли, вони трошки ще не повністю відцвіли, а ті, що вже повністю пелюстки опустили, то ті повирізали. А ось жовтенький тюльпанчик. Такий красивий, красивий, ну ще не розцвів. І ось цибулька така. Це квіточка така. Ну, вона буде такі ось пуп'янки випускає, фіолетовим буде квітнути. А ось квітнуть звичайні, самі звичайні нарциси. Ось які гарні. Ось їх так багатенько в нас. І на городі є. Вони такі ароматні.
Дуже-дуже ароматні. Дуже-дуже так пахнуть. А ось тюльпани ще зелені. Тут бачите, які ще в них пуп'янки, так що скоро цвістимуть і вони. Я вже в короткому відео показувала, що в нас розквітло. Зараз покажу. Але ось тут цвітуть такі тюльпани. На вечір вони закрилися, а вдень розкриваються. Дуже-дуже такі гарні. А зараз підемо з вами, я покажу, яке в нас розквітло гарне піонове дерево. Мені дуже-дуже подобається, воно, дуже чекала його. Ось гляньте, нарциси, до речі, цвітуть також ось. Ось. А так довго чекала, поки розквітне, і воно нарешті розквітло. Ось гляньте, яке. Ось. Гарне, прегарне. Ось піонове дерево. Дуже чудове. Мені воно дуже подобається. На вечір, правда, закриваються пелюстки, і вони недовго воно цвіте. Але яка тільки краса. Подивіться. Воно дуже гарне, таке велике-велике, гляньте. За спиною в мене квітує. Я дуже рада, що воно в мене розквітло. Це прямо, не знаю, <laughs> дуже-дуже чекала довго я відтоді, як пуп'янки такі з'явилися. І дуже красиво мені воно квітне. Ось, жаль тільки, що воно не дуже буде довго квітнути. А он Джек уже хвостиком виляє, хоче вже, щоб відпустили його. Зараз курей зажену. О, до сусідки гавкає. Зараз курей зажену і відв'яжу його, хай гуляє. Ось посідали курочки вже наші, і курчата вон уже посідали. Зараз закрию, ось уже хто де. І, до речі, ластівки вже також позалітали в гнізда. Ось.
Так хотіла вдень їх зняти, як вони літають, але все ж сьогодні цілий день на грядці, то те, то се, і не встигла. Але нічого, буде час, ще зніму. Вони там майже в усі гнізда повернулись. Ось уже курчатка. Ось посідали. Зараз буду закривати їх і відпускатиму Джека. Зараз закрию. Отак. Щоб були вже на ніч зачинені. Відпустила Джека, він вже побіг по двору. Ану, Джек. Джек. Ось бігає. Бігає. Джек. О. Ганяє. По всіх вітрах зараз перевірить все. Так? Джек. Ось, ось. Песик. Хороший песик. Побіг. Побіг песик. Хай гуляє. А ось іще один песик. Наш Мосік. Я зараз іду на грядку. Хочу вам показати, що ми сьогодні робили. Парники вже накриті. Ой, Масік, ой, Масік. Масік. Парники вже понакривали, садили сьогодні ми розсаду. Посадили трішки помідорів, трішки капусти і баклажанів. Баклажани під бутилку понакривали, щоб менше жуки їх їли. Мама нещодавно побризкала, бо ми розсаду не намочували цього разу, а тільки зразу висадили її в ґрунт. От капустянки, правда, й откидали, тому що в нас такої капустянки щось налізло. Я не знаю чому. Може, ми удобряли гноєм, я не знаю чому. Ну, капустянки багато. І маленької, і великої, всяка вилазить. Ось. Цибулька ще зеленіє. А ось як цвіте гарно клубника. По ній тут кульбабки де-не-де ростуть, кроликам вирву. Ось. Як не завтра, то пізніше. Так ось сьогодні нарізали вечором, сходили, як посадили розсаду, верби. Нарізали верби, поставимо у вазу І хай цілий рік стоїть, як оберег. А ось сходять як бурячки. Ось густенько. Це червоні. Ні, це кормові, червоні на низу. Хотіла сказати кормові, чи то ну так, кормові, я сказала червоні. Отак, це салат сходить. Рядочок салату. Це розсада. Як у полі гарно трактори гудуть. Ось. Оце в нас тут посаджена розсада баклажанів під бутилками оцими. Так на дворі зараз прохолодно, вогко. Я б сказала, така є, відчувається волога в повітрі. А ось зараз хочу показати, які тут ось. Це пізніше зійшов кабачок. Ось раніше той, що зійшов, тут більше, ну його не видно. І ось той, що раніше зійшов, ось такий він, бачите, вже і листочки пустив. Зараз накрию його ще і пригорну земелькою, щоб пляшку цю баклажку не здуло. Тут також ось такий величенький. Картопля почала непогано сходить. То там, то там видніється. Зараз вечір, правда, погано видно. Вдень видно краще, але бачу, гарненько почало сходити. Оце капуста, ту, що я вам показувала вже. Тут і савойська є капуста, і звичайна рання, і голландська є. А це біля капусти посадили трошки помідорів. Це високорослі повинні бути. Як по сортах тих, що ми сіяли, це високорослі помідорчики. Бачите, такі вони ще маленькі, але, думаю, вони приймуться. Це наша власна розсада. Баклажани також вони під бутилками. Ось посадили. Ми 50 з хвостиком корінців посадили баклажанів. Для нас вистачить, як вродять, то буде і будуть і лишні. А це низькорослі помідори. Ось. Ось тут три рядочки, он там. І четвертого скільки. Це два корінчика баклажанів. Ось так аж туди видно.
Тут ми посадили, розділили кукурудзою ці діляночки. Там ото вгорі в нас посаджені огірки різні. Тут оце в нас посаджені дині, кавуни. Ось тут саме дині. Ми рядочками сіяли, рядочок динь посіяли, а остальне це кавуни. Також рядочками посіяли. Густенько, щоб як лишні будуть, прорвемо краще. Це тут сходить біля цибульки. Горох уже сходить, гляньте, як горох сходить. Два рядочки гороху, навіть півтора, я б сказала, бо там цибулька ще дотикана є. А ось перчик це наш. Перчик тут різних сортів. Це червоний бурячок. Ось після свят вербових треба буде сполоти трошки пройтися по ньому. А це у нас тут капуста пізня. Рання вгорі, а пізня внизу. Тут і агресор. Ось так широченько посадили. І сьогодні ось посадили ось таку діляночку. 45 корінців сьогодні капусти посадили. Ось сапка ще лежить, тому що он ще капусту треба буде досаджувати он до кінця. Туди. Ну, то такими сьогодні справами займалися. Не знімала робочий процес, тому що якось, коли працюю, ну, важко і незручно, ще не звикла знімати. Може, в майбутньому якось в мене буде виходити так робити. А поки що я не професіонал в цій справі. Ну, я надіюся, що навчуся пізніше, в мене все вийде. Ось хочу ще показати, де хочемо помідори досаджувати. Ось тут у нас оце перчик починається, там закінчується. До речі, дуже багато чогось ми його посадили. Ну нічого, місце є. Якби прийнявся весь, було б непогано. А ця ділянка така в нас залишилася на помідори. Аж отуди. Чи маленька, я скажу, діляночка. Ну нічого. Краще хай буде, ніж не буде.
Землі вистачає і на квіти, і на овочі. Так що розігнатись є де. А ще дивилась, що сходить у нас потихеньку кукурузка. Так що робота потихеньку робиться, що встигається, що не встигається, але всю роботу за день не переробиш. Вже й вечір прийшов. Ось так гарно, сонце вже сідає. Видно. Чуєте, як жаби квакають? І трактори гудуть. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім вдячна за перегляди, за підписки. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.